Високим, тому чим більше крему та коржів, тим краще. Далі вирівнюємо наш крем кулінарним шпателем. Ей! Хто насмілився це зробити? Мішаємо, мішаємо. Шеф, ну що ви? Вам не варто так нервувати. Бо ви весь почервоніли. Спокійно, спокійно. Крем вийшов відмінним. Можна заливати зверху на наш тортик. Чудово. Все вирівнюємо, а зверху накриваємо сіточкою шоколадної мастики. А мій торт виходить трохи кривий, але нутелла все виправить. Ого, це шоколадні палички Покі. Дуже смачні. Ставлю та побільше. Залишилось зробити очі та ротик. Ой, який кумедний їжачок вийшов.